Вітаю вас, шановні колеги! Дозвольте презентувати вам погляд фармаколога на сучасні фармацевтичні технології, що змінюють стереотипи. Сфокусуємось на хондроїтин. В організмі людини доволі багато хрящової тканини. І вам добре відомо, що хрящі бувають еластичними, гіаліновими, фіброзними. Вони принципово побудовані однаково, мають бути обов'язково хондроцити в лакунах, але інший компонент – еластичні волокна в матриксі, колагенові волокна, їх співвідношення можуть відрізнятися. І якщо говорити про кількісні показники, то хрящових клітин хондроцитів в хрящовій тканині десь 10%, і міжклітинної речовини 90%. Серед компонентів міжклітинної речовини колагенові волокна переважно другого типу 10% і аморфна речовина, агрекан 10-15%, а решта то вода, і вона має до 80% питомої ваги. Отже, для хрящової гідрофільної тканини вода є дуже важливим компонентом. Саме агрекани, затримуючи воду, надають хрящам певні властивості. Поверхня хряща вкрита охрястям, і за рахунок клітин охрястя відбувається ріст і відновлення хряща. В хряща немає кровоносних судин, тому його живлення відбувається шляхом дифузії поживних речовин, перш за все будівельних речовин захрястя. І в цьому процесі велике значення має фізичне навантаження, активність, склад їжі, достатня кількість питної води, ну і здатність речовин агрекану утримувати цю рідину воду. Хондроїтин – важлива складова агреканів. Це є основний компонент позаклітинного матриксу. Він допомагає амортизувати, живити суглобовий хрящ. Агрекан приймає участь в процесах, таких як запалення, атерогенез, нейропротекція, імунний захист, онкогенез, інфікування і відновлення після раньового процесу. Отже, агрекан – це не тільки хрящ, це ще інші важливі функції в нашому організмі, а до вас, шановні колеги, має дуже велике значення і здатність до репарації, регенерації різних раньових поверхонь. Отже, ця молекула, яка в нашому організмі, мається на увазі хондроїтин, стільки виконує функцій, важлива як для нормального існування, так і зростає її роль при <clears throat> старінні і втраті певних властивостей, зокрема і зменшення хондроїтину в організмі, а також при патологічних процесах, там, де не вистачає хондроїтину, там значно повільніше йде загоєння, виникають проблеми з імунною системою і так далі. Якщо ми роздивимось уважно будову агрекану, то ми можемо побачити, що є основна нить, гіалуронова кислота, на яку нанізуються глікозаміноглікани, як жемчужини, перли в певному кольє. І серед глікозаміногліканів, що дуже важливими є для синтезу гіалуронової кислоти, наприклад, є глюкозамін. Глюкозамін – це мономер, а гіалуронова кислота – це вже полімер, як ви бачите. Також хондроїтин, який уявляє собою N-ацетилгалактозамін і глюкуронову кислоту, і плюс ще й сульфатування в певних ділянках. Тобто це полімер плюс сульфатна група. Як ми роздивимось трошки ближче, то побачимо, що гіалуронова кислота, на яку нанізується хондроїтин-сульфат, як головний глікозаміноглікан складової агрекану, і значно менше кератан-сульфату, це в нормі. При деградації та старінні ми побачимо, як змінюється співвідношення. Зменшується хондроїтин-сульфату, кількість його, якість його, щільність його, і відносно збільшується кількість кератан-сульфату. Але для суглобів треба цю рівновагу і певний вміст хондроїтин-сульфату завжди зберігати. Будучи основним компонентом позаклітинного матриксу суглобового хряща, хондроїтин забезпечує структуру матриксу, утримує воду і поживні речовини, створює напругу в колагеновій мережі, надає хрящу стійкість і еластичність, протистоїть розтягненню під час різних умов навантаження і, звісно, захищає від патологічних впливів. Тому важливі такі особливості хондроїтин-сульфату вже з давних давин, понад 50 років тому, Намагаються відновити за рахунок екзогенного введення компонентів глікозаміногліканів. Наприклад, глюкозаміну, який є екзогенним, повним аналогом нашого ендогенного глюкозаміну. Він є попередником в синтезі гіалуронової кислоти та хондроїтину. Він, виконуючи свої важливі функції, як лікарський засіб, може погіршити метаболізм глюкози, загострити симптоми бронхіальної астми. Ну, правда, ці прояви зникають швидко після його відміни. Може дати алергічні реакції, все ж таки з молюсків виробляється, і свербіж, і висип характерні. Використання його як дієтичної добавки або лікарського засобу і дискутується і досі. Чому? Тому що дуже гетерогенні різні форми глюкозаміну, є сульфат, є гідрохлорид, вони між собою відрізняються біодоступністю, фізико-хімічними, клінічними, фармакологічними навіть властивостями. Гіалуронова кислота є величезним полімером і як лікарський засіб погано засвоюється при пероральному введенні. В організмі розщеплюється гіалуронідазою, а також тими металопротеазами, які під час запалення активуються. Продукти метаболізму гіалуронової кислоти виявляють проангіогенні властивості. Це також не дуже нам потрібно при лікуванні патології суглобів. Ще хочу сказати, що сьогодні дуже велике різноманіття і форм низькомолекулярних, середньомолекулярних, високомолекулярних форм гіалуронової кислоти. І кожна з цих форм виконує свою функцію. Одна з них більш протизапальна, інша більш <clears throat> утримує рідину. Тому в різноманітних лікарських формах, гелях, мазях, таблетках <clears throat> і навіть ін'єкціях внутрішньосуглобових сьогодні використовується гіалуронова кислота. Хондроїтин-сульфат є також у вигляді <clears throat> лікарського засобу або дієтичної добавки, відноситься до препаратів повільної дії, сісайдо, так звані, які підтверджують позитивний вплив на структуру хряща і довели це в рандомізованих клінічних дослідженнях і неодноразово рекомендовані протягом останніх років Європейською лігою ревматологів ЄУЛАР. Вважається, що хондроїтиносульфат позитивно впливає як на хондроцити, так і на позаклітинний матрикс. Він виявляє три основних механізми дії. З одного боку, він пригнічує синтез медіаторів запалення і інгібує деградацію хряща, впливаючи на активність, в тому числі і протеїназ.
Отже, при запаленні експресуються і продукуються ці протеїнази, і саме вони відповідають за руйнування хряща. Пригнічуючи цей процес, хондроїтин зменшує деградацію руйнування хряща. З іншого боку, він стимулює виробництво позаклітинного матриксу хряща і пригнічує <clears throat> ці негативні впливи, тим самим підвищуючи регенерацію і формування молодого хряща. Отже, хондроїтиносульфат за останніми даними виявляє ще фармакологічні ефекти, які пов'язані з зменшенням запалення і болю, і навіть показані мішені, на які він впливає, на НКПБ, фактор нуклеарний. Він позитивно впливає на процеси реконструкції хряща, знижуючи активність металопротеїназ. Він стабілізує синовіальну рідину, впливаючи на профіль простагландиновий, і він виявляє нейропротекцію. Це механізми дуже-дуже цікаві, але сьогодні нам поки не в фокусі уваги. Якщо ми з вами подивимось, як еволюціонували препарати з хондроїтином, то вам, напевно, буде цікаво, що змінилися не тільки наші знання про роль його, але й змінилися технології виготовлення препаратів хондроїтину. Взагалі-то це природний сульфатований глікозаміноглікан, який має варіабельну масу від 15 до 100 кілодальтон. В різних хрящах, навіть у різних видів тварин і у людини різні сульфатовані хондроїтини. Це означає, що вони різні за своїм хімічним складом, і, звісно, це буде відбиватися і на фармакологічних властивостях. Отаке різноманіття в довжині ланцюга, в різних моделях сульфатації молекули хондроїтину, і проявляються специфіка і фармакологічні, і біологічні функції, що може впливати на клітинну адгезію, морфогенез, формування нейронних мереж, на поділ клітин, на швидкість і відновлення матриксу сполучної тканини і навіть на хондропротекцію, тобто на метаболізм хондроцитів. Використовується в медичних целях хондроїтин вже більше 40 років. І до цього часу його виготовляли з бичачого, свинячого або морського акулячого хряща. Але виявляється, що різна біодоступність при пероральному прийомі дуже впливає на ефективність хондроїтинів різного походження. Але загальним для всіх препаратів залишається те, що вони не метаболізуються цитохромами, вони в різному ступені засвоюються, вони Малотоксичні і не дають негативних взаємодій з іншими протизапальними препаратами, добре поєднуються з нестероїдними протизапальними, стероїдними, з різними ліпідами авокадо і так далі. Давайте роздивимося, які ж недоліки характерні для хондроїтинів першого покоління тваринного походження. Біодоступність різна, і вона знижена через розмір різний молекул, з яких, відповідно до того, з яких джерел виготовляється хондроїтин. Висока мінливість показників типової сировини дає відсутність стандартизації. Від партії до партії можуть змінюватися профілі хондроїтинів, які попадають в готову лікарську форму. Для таких тваринних хондроїтинів наявні ризики трансмісивних інфекцій, зокрема білкове забруднення, потенційні інфекції, які можуть бути небезпечними, такими як хвороба Альцгеймера, пріони, да, наприклад, або інші білки, які можуть відповідати за алергічні реакції. Такі препарати не завжди можна призначати окремим категоріям пацієнтів, наприклад, через релігійні питання, веганства, вони просто відмовляються отримувати будь-які ліки тваринного походження. На відміну від тваринних хондроїтинів, сьогодні у вас, шановні колеги, з'явилась можливість використовувати препарат Сувітон, який уявляє собою інноваційний хондроїтин натрію сульфат нетваринного походження. І це хондроїтин з низькою молекулярною масою, підвищеною біодоступністю, який має вдвічі меншу дозу, при цьому більшу ефективність, має високу чистоту і сприятливий профіль безпеки, продемонстрована біологічна активність і фармакологічна активність, і низька токсичність, навіть статус ГРАС, статус безпеки отримав такий хондроїтин натрію сульфат, і він знімає обмеження для призначення пацієнтам з релігійними або дієтичними вподобаннями. Отже, Сувітон, знайомтесь, перший хондроїтин нетваринного походження з доведеною клінічною ефективністю та максимальною біодоступністю. Хондроїтин, який призначений для захисту від руйнування суглобів та хребта, для відновлення хрящової тканини, суглобів і міжхребцевих суглобів також.
Як бачимо, хондроїтиносульфат нетваринного походження – це абсолютно нова технологія, революційна технологія, заснована на ферментації. Багатокроковий процес, який сьогодні вважається передовою фармацевтичною технологією. Він вважається продуктом мікробного походження, тому що за допомогою певних клітин, які допомагають нам синтезувати хондроїтин нетваринного походження, ми отримали хондропротектор з покращеними властивостями. Радикальне вирішення давніх незаперечних проблем якості хондроїтинів тваринного походження. Ось що нам дає така революційна технологія. По-перше, я вам нагадувала, що сульфатування в різних частинах молекули хондроїтин-сульфату дає певну гетерогенність. А для такого хондроїтину нетваринного походження сульфатування залишається лише в шостому положенні. Чому так це важливо? Подивіться, тому що в різних хрящах різних тварин кількість хондроїтину, який в шостому положенні сульфатований, найбільша у людини, в суглобах людини. 80% саме такого хондроїтину споживається і засвоюється матриксом і хондроцитами. Це означає, що такий нетваринний хондроїтин, він буде більш притаманний за своєю схожістю до людського, і тому хрящова тканина людини буде його споживати в першу чергу і в найбільших кількостях. Отже, отриманий інноваційним шляхом біотехнологічний хондроїтин натрію сульфат нетваринного походження, сульфатований в шостому положенні, робить його максимально подібним до людського, що знаходиться в тому числі в синовіальній рідині суглобу. От вам і підтвердження статусу безпеки. Такий статус дають регуляторні органи, зокрема в Сполучених Штатах це FDA. До речі, нагадаю вам, що це найбільш суворий регуляторний орган, і він видав сертифікат про те, що хондроїтин натрію сульфат має статус безпеки ГРАС. Отже, тому він дозволений для вироблення дієтичних добавок і лікарських засобів як безпечний продукт. Давайте подивимось, яка ж молекулярна маса у такого нового хондроїтину. Виявляється, що він найбільш схожий за масою молекулярною до людського – 9 кілодальтон. А це означає, що це найменша молекулярна маса, тому засвоєння такого хондроїтину значно краще.
І тому біодоступність у такого хондроїтину значно більша. Вона на сьогодні складає 24%, що значно більше, ніж від бичачого, свинячого і навіть акулячого хондроїтину. Отже, найвища біодоступність, рівень засвоєння, швидкість засвоєння, повнота засвоєння – все це показує показник біодоступності. І він найвищий у нового хондроїтину. Подивіться, як це відбувається на фармакокінетиці. Нетваринний хондроїтин демонструє збільшення площі під кривою АУК на 44%. А це означає, що збільшена біодоступність – це також і збільшення кількості, концентрації препарату в сиворотці крові, а це означає, що і час життя і перебування в організмі збільшується на 45%, тобто більше стійкий, більш пролонгований фармакологічний ефект, ніж хондроїтини тваринного походження. За клінічною ефективністю, а це найголовніше, доклінічні дослідження, фармакокінетичні – це дуже важливо, але клінічні дослідження розставляють всі крапки над «і». Виявляється, що вже з третього тижня прийому хондроїтин нетваринного походження знижує артритичні прояви на 30% краще, ніж тваринний фармацевтичний хондроїтин-сульфат. І отут я зазначаю, що, на жаль, на ринку є виробники, які використовують не тільки фармацевтичний хондроїтин, а різні суміші, там, де співвідношення фармацевтичного, нефармацевтичного може бути різним, тобто якість різна. То в даному випадку найбільш очищений фармацевтичний, але тваринний, ефективність демонструє нижчу, ніж нетваринний. Отже, підсумовуючи фармацевтичні, фармакологічні особливості нового для вас нетваринного хондроїтин-сульфату, маю зазначити наступне. Це інноваційний біотехнологічний продукт, який виробляється внаслідок інноваційного, висококонтрольованого і відтворюваного кінцевого результату такого процесу у вигляді високоякісної субстанції, яка має однорідність структури, однорідність фізико-хімічних властивостей і тому носить назву інноваційного нетваринного хондроїтин-сульфату. Висока чистота і якість біотехнологічної субстанції гарантують відповідний профіль безпеки і високу ефективність, яка продемонстрована в доклінічних і клінічних дослідженнях. Низька молекулярна маса, яка наближена до людського, особливість сульфатування в шостому положенні також наближена до хондроїтину синовіальної рідини людини, низький вміст білків, відсутність мікробного забруднення пріонами, вірусами, іншими білками дає зменшення алергічних реакцій. Максимальний серед інших хондроїтин нетваринний дає показник біодоступності 24, а висока ефективність також підтверджена і яка на 30% більше, ніж у препаратів тваринного хондроїтина. Відсутність обмежень застосування через релігійні питання, веганство і найменша ефективна добова доза 600 мг, кращий профіль безпеки. Такі переваги ви отримаєте, використовуючи препарат Сувітон компанії ОмніФарма, яка представляє цю новинку на фармацевтичному ринку України. Препарат містить в таблетках біотехнологічний хондроїтин натрію сульфат нетваринного походження, доза разова 300 мг. Рекомендовано цю дозу двічі на добу, ковтати таблетку цілою, без подрібнювання, розжовування, запивати достатньою кількістю води. Препарат рекомендований дорослим і дітям віком з 15 років. Мінімальний курс лікування 3 місяці, як і для всіх препаратів хондропротекторів. Вони повільно запрягають, але потім досить довго зберігають функції хрящових тканин, стимулюють регенерацію, уповільнюють біодеградацію і захищають завдяки зміненню властивостей суглобової рідини. Отже, новий хондроїтин-сульфат у вашому розпорядженні. Лікуйте, порівнюйте, оцінюйте. Накопичуємо доказову базу разом. Перспективи у таких препаратів, мається на увазі хондроїтин-сульфатів, тільки збільшуються, як показує глобальний ринок і перспективи його розвитку, щороку приблизно на 3% збільшується споживання цих препаратів, а це, відповідно, і збільшує обсяги вироблення. Отже, біотехнологічні мають найбільший приріст і перспективи, так, принаймні, кажуть аналітики. Отже, хондроїтиносульфат – це симптоматичний препарат повільної дії, яку має доведену ефективність при остеоартриті, відноситься до сісайдової, наразі рекомендований консенсусами фахівців в різних сферах медичної практики.
Хондроїтини, які отримані з інших тварин, мають різні фармацевтичні, фармакологічні властивості і різні процеси виробництва, очищення, на жаль, відрізняють за своїми властивостями їх від нетваринного хондроїтину. Перший в Україні хондроїтин натріосульфат, який є нетваринним, препарат Сувітон, має високу якість, гомогенний склад, наближений до людського, більшу біодоступність, доведену ефективність і сприятливий профіль безпеки. Це докорінно відрізняє його від хондроїтинів тваринного походження. Отже, перемагаємо разом. Дякую за увагу.